Тарифи на комуналку в Україні зростуть. Питання лише, коли це станеться. Міжнародний валютний фонд, який дає нам досить велике кредитне фінансування, а це мільярди доларів, знову в своєму звіті згадав про чинні українські тарифи на газ, світло та воду. Мовляв, населення платить в половину менше, чим послуга насправді коштує. І це треба змінювати, каже М В Ф. Друзі, привіт! Ви на каналі Факти ictv. Це наша рубрика «Гривня Live». Мене звати Наталя Кулик, і сьогодні ми говоримо про тарифи. Бо зараз ми радіємо літо, але ще декілька місяців і знову почнеться опалювальний сезон. І знову ми будемо отримувати платіжки з багатьма нулями. Тож підпишіться на канал Фактів ictv, тисніть лайк на це відео, також пишіть коментарі. Ми тут говоримо про все, що стосується наших гаманців, без зайвого хайпу, а лише по суті. Тож, чому Міжнародний валютний фонд взагалі турбує, яку ми тут в Україні платимо комуналку? Я перекажу, що вони написали в своєму останньому звіті. За приклад, вони навели електроенергію, що в той час, як пріоритетом української влади є відновлення енергетичної інфраструктури після масованих російських обстрілів, українці навіть після підвищення тарифу на електроенергію в двадцять четвертому році, пам'ятаєте, тоді ціна на світло в нас виросла на дві гривні. Навіть після цього підвищення ми платимо за світло в рази менше, ніж воно насправді коштує. Аналогічно і з газом. Українські підприємства і бізнес, до речі, платять ринкові ціни на електроенергію і на газ. Пільгові ціни в нас діють лише для населення. У М В Ф вважають, що Україні потрібен план з реформування комунального сектору після війни. І в межах цього плану тарифи на комунальні послуги мають покривати вже реальні витрати виробництва газу та електроенергії. Але водночас треба захистити вразливі верстви населення, які самотужки не в змозі платити дуже високі тарифи на комуналку. Що для нас важливо в цьому звіті? Що партнери вимагають переглянути тарифи вже після завершення війни в Україні. Слова М В Ф – це не ультиматум, це рекомендація, але партнери пильно стежать за тим, чи ми дослухаємося до них, що ми виконуємо. І це по факту може впливати на погодження наступних траншів кредитних грошей Україні, які для нас дуже важливі в такій економічній ситуації. Друзі, погодьтеся, тарифи на комуналку в Україні – це завжди дуже популістичне питання. Ним часто маніпулюють політики. В нас всі завжди хочуть знизити ціни на газ, на світло.
Будемо чесними, щоб заробити політичні бали від виборців, усі дуже красномовно говорять про це. Але потім низькі тарифи для населення держава в нас вимушена чимось покривати, шукати на це гроші, щоб компенсувати реальну вартість виробництва. З початку повномасштабної війни в Україні в нас діє мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги. Його порушили лише раз, піднявши тариф на електроенергію, я вже згадувала про це. З минулого літа за світло ми платимо чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Пільга залишилася лише в тих, хто користується електроопаленням восени та взимку. Вони платять дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат. На газ, на опалення та воду тарифи в нас піднімати під час воєнного стану в Україні заборонено. Влада декларує, що поки війна, тарифи не підніматимуть. Друзі, але я вас запевняю, що після завершення бойових дій рано чи пізно це таки станеться, бо насправді проблема глибша. Через низькі тарифи наша вся комунальна сфера в величезних боргах. Наприклад, водоканали. Останні декілька років українські водоканали кажуть, що чинні тарифи на водопостачання і на водовідведення для населення покривають їхню роботу лише на сімдесят відсотків. І ситуація дуже критична, недофінансування водоканалів вісімнадцять мільярдів гривень щороку. Споживачі не дуже охоче платять за використану воду. Загальний борг населення в Україні тринадцять мільярдів гривень. А ціни на все ростуть, валюта росте. За три роки подорожчали реагенти, якими очищають воду, електроенергія, яку водоканали якраз купують за ринковою ціною. Відверто кажуть, що економлять на ремонтах, як наслідок кількість аварій в старих мережах наших зросла в три рази за останні три роки, каже Дмитро Новицький, він президент асоціації «Укрводоканал Екологія». Прошу послухати його.
Ми не виконуємо низку робіт. Ми вимушені скорочувати протиаварійні роботи. Ми не виконуємо заміну мереж, те, що мали б виконувати. Ми не виконуємо нашу інвестиційну програму, яка передбачає заміну того чи іншого обладнання.
Аналогічна історія в нас з теплопостачанням і гарячою водою. Теплоенерго у всіх містах країни в постійних мільярдних боргах, в них шалені борги за газ. І ось у профільній асоціації тепловиків мені ще раніше казали, що боляче українцям може бути після завершення воєнних дій в Україні, коли тарифи таки зростуть, невідомо в скільки разів чи на скільки відсотків. Про це говорить Арсентій Блащук, він президент міжгалузевої асоціації Укртеплокомуненерго. Прошу послухати теж його думку.
Ми давно кажемо, що потрібно було хоча б щороку, хоча б на рівень інфляції, піднімати тарифи, тоді би було безболісно. Закінчиться війна, і тариф, знову ж таки, залежно від газу, бо це основна складова, може піднятися в два рази, в три рази. Ми не знаємо, яка буде ціна газу.
Зараз прогнозувати, наскільки подорожчають комунальні послуги після завершення війни, це насправді гадання на кавовій гущі, це не має змісту, тому що все залежатиме від того, коли це станеться, яка буде економічна ситуація в країні і яке рішення все ж таки ухвалить влада. Можливо, вони захочуть далі дотувати низькі тарифи для населення. Але вони точно не будуть такими низькими, як ми маємо зараз. Давайте поговоримо ще про газ, тому що на опалювальний сезон двадцять п'ятий двадцять шостий рік Нафтогаз чітко сказав, що для населення тариф залишається незмінний. В них тариф зафіксований, це сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр, але з газом у нас дуже складна ситуація. Опалювальний сезон Україна закінчила зі спустошеними газовими сховищами. Росіяни активно били по газовій інфраструктурі, майже в половину у нас впав власний видобуток газу. На наступну осінь та зиму газу нам би не вистачило, тому зараз у сховища активно закачують імпортний газ. За словами міністра енергетики, купити за кордоном хочуть щонайменше чотири цілих шість десятих мільярдів кубометрів природного газу, це приблизно сорок відсотків від очікуваних потреб на зимовий період. І насправді купити його не проблема. Питання лише, скільки це коштуватиме країні. І чи вистачить нас грошей, щоб закачати в наші підземні сховища достатньо газу на проходження опалювального сезону. Я пропоную подивитися матеріал моєї колеги про ситуацію з газом в країні та перспективи на наступний опалювальний сезон.
Від початку року ворог б'є по газовій інфраструктурі України, орієнтується на супутникові знімки та наводки шпигунів і зрадників.
Було кілька ударів, сфокусованих на газоочисних і газокомпресорних станціях в різних регіонах України, і е, певних результатів вони сягли. Найгірший момент ми не мали доступу до приблизно сорок-сорок п'ять відсотків е, всього українського видобутку. Зараз ситуація покращилась вже.
Деяке обладнання відновлене, але нині газовики не мають доступу до двадцяти відсотків загального видобутку. Поновити його вдасться за вісім-дев'ять місяців. Тому в другій половині опалювального сезону довелось максимально використовувати блакитне паливо з підземних газових сховищ.
Попередній сезон і сезон двадцять другого двадцять третього року ми е, довибирали ті обсяги газу, які були закачані раніше. І зараз ми його вибрали практично весь. Приблизно там шістсот мільйонів кубічних метрів. Всього-навсього. Такої низької бази я не пам'ятаю за всі роки, що я в галузі.
На жаль, загроза повторних ударів по газовій інфраструктурі триває, тому цього року треба вже зараз готуватись до наступної зими.
Є розрахунки, які чітко показують, що для наступного сезону нам потрібно імпортувати щонайменше чотири з половиною мільярди кубометрів. На сьогодні фінансових ресурсів, якими може оперувати Нафтогаз України, вистачає на один мільярд, один мільярд двісті мільйонів кубометрів максимум.
На швидкоруч перед зимою такі справи не робляться, бо можна не встигнути. Перед холодами зростає ціна, та й пропускна спроможність наших газогонів не безмежна.
Приказку «готуй сани влітку» ніхто не відміняв. І зараз поки ще ціна досить адекватна, і в Україні вона нижча, ніж у Європі, приблизно відсотків на двадцять. Ті керівники, які займаються і планують свою діяльність досить серйозно, вони вже закуповують ресурс.
Необхідні чотири з половиною мільярди кубів газу треба купити переважно для населення, теплокомуненерго та електростанцій. Це означає, що за кордоном цей газ купуватимуть за ринковими цінами дорожче, а продаватимуть за соціальними, тобто дешевше. І десь треба взяти гроші на покриття різниці.
Дійсно, якщо він в Європі дорожчий, то він буде продаватися по цінах нижче, то хтось має е, покривати цю різницю, і зазвичай це робить компанія НАК «Нафтогаз» за рахунок своїх якихось інших доходів, за, за рахунок своїх інших джерел. Я думаю, що два мільярди доларів нам для цього таки потрібно.
Нині в Україні діють ринкові ціни на газ для промисловості і соціальні для населення і теплокомуненерго. Різниця щонайменше вдвічі.
Держава у нас взяла на себе соціальну роль, і вона забезпечує населення газом за неринковою низькою ціною. Ми розуміємо, що весь видобутий державними компаніями, я маю на увазі Укргазвидобування і Укрнафту, газ піде на ці потреби. Тут величезне питання, чи вистачить цього ресурсу для покриття потреб у цих двох категорій. Я маю на увазі населення і я маю на увазі е, виробництво тепла. Тому що якщо ні, ми будемо тоді імпортувати газ за ринковими цінами.
Де взяти гроші на закупівлю чотирьох з половиною мільярдів кубометрів, нині думають в уряді та Нафтогазі України. Можлива фінансова допомога з держбюджету, ведуться перемовини із міжнародними партнерами.
НАК «Нафтогаз» активно працює з Європейським банком реконструкції і розвитку. Так само уряд Норвегії е, теж е, залучений, е, і теж вони готові надавати фінансування. Це будуть е, такі одні з е, основних або відчутних джерел, з допомогою яких ми зможемо купити додаткові обсяги газу.
За словами Андрія Геруса, наразі уряд не обговорює питання підняття тарифів для населення.
Ніяке підвищення цін для населення також не обговорювалося і не обговорюється.
Але аналітики застерігають, зовнішнє спонсорство наших споживачів не триватиме вічно.
Ніхто не буде безкінечно допомагати нам купляти газ. Цього не трапиться. Те саме з електрикою.
Наскільки успішно підготує уряд і Нафтогаз газові сані влітку до зими, ми оцінимо в опалювальному сезоні. Однак і українцям слід бути готовими до ощадливого споживання цінного ресурсу. Олена Астахова, Факти ай сі ті ві.
І додам наостанок, що насправді нам потрібно змінювати своє сприйняття комунальних послуг, що це такий же товар, як, наприклад, хліб в магазині. Коли хліб дорожчає, ми теж обурюємося, але ми все одно йдемо і купуємо його, тому що для багатьох родин це продукт номер один на столі. Так само світло, газ чи вода – це товари першої необхідності, вони не беруться ні звідки, хтось їх виробляє, витрачає на це ресурси, і це все має свою ціну, яка й закладається в тарифі. З іншого боку, якщо ми, сумлінні громадяни, готові платити економічно обґрунтовані вищі тарифи за комуналку, то ми можемо вимагати якісного надання послуги, своєчасних ремонтів мереж, щоб ми бачили, куди взагалі йдуть наші гроші. Але й не забувати самим своєчасно сплачувати за комуналку, тому що борги в українців, ой, які великі. І це геть не пов'язано з повномасштабною війною. Така ситуація була й постійно. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви згодні зі мною. Що важливо, чи з вашою заробітною платою ви тягнете комуналку за нинішніми тарифами і чи готові до можливих підвищень. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підпишіться на канал Фактів ай сі ті ві, поставте палець догори на це відео, а також напишіть коментар, якщо вам сподобалося, або розпочніть якусь конструктивну дискусію. Це була рубрика «Гривня Live». Дякую, що були з нами. Ще побачимось.